Всім нашим шановним підписчикам і тих, хто просто зайшов на наш канал, великі вітання. Ну, поки що це з USA, це не Канада, це у нас Сполучені Штати Америки. Тим не менше, сьогоднішнє відео я опять хочу, напевно, який вже раз присвячую тому, що, власне, людей саме більше турбує. Тобто я хочу просто, ну, своє бачення сказати, це не є, як то кажуть, аксіома, це не є Біблія, що ви повинні так рухатися і ніяк по-інакшому, але просто як, можливо, комусь щось і хтось щось візьме з цього, скажімо так. Так от, дивіться, я знаю, що велика проблема це є мами з дітьми. Ну, це я прекрасно розумію, це дійсно, люди хочуть їхати, діти, мами, і ця вся ситуація, вона досить така, знаєте, болюча, тому що, в принципі, ніхто до кінця не розуміє, коли по приїзду, куди ж потім тих дітей дівати, розумієте, що ти працювати, а дітей десь треба їх пристроювати в садик і ще десь, ще десь. Тому це все незрозуміло. Що я вам хочу сказати? Ну, не знаю, я вже казав, розумієте, якщо є у вас можливість, тяніть з собою дідів, бабів, бабу, діда, не знаю, коліжанки, ну, кінтуйтеся між собою, розумієте, групуйтеся, якось ви мусите в цю ситуацію виходити. Ви ж самі знаєте, що гуртом і батька легше бити. По-інакшому виходу не буде. Якщо ви хочете, ну, як хочете себе, розумієте, ну, почати, я розумію, що не в кожного там чоловік може виїхати, ще, ну, тобто я все прекрасно розумію, а в принципі хочеться почати якби нове життя, дати собі старт в кращому напрямку. Тому ви повинні розглядати всі ситуації, прикладати до себе і думати, як вам краще це зробити. Я вам серйозно говорю, звертатися, писати. Тобто головне не сидіти. Ви, ну, тобто, якщо ви будете чекати самі на себе, тобто, що ой, може там десь я в щось і от ти побачу, і от мені повезе, скоріше всього, що ні. Тільки монотонна ваша якась робота, шукання, писання в організації, туди-сюди, воно дасть свій результат. Я ще раз хочу сказати, все одно, тобто для мам з дітей їм треба шукати, відповідно, щоб була робота, тобто це однозначно. Це треба розглядати міста, провінції, там, де є максимум роботи для вас, тому що у вас вибору великого не буде. Тобто це ви, ну, це не truckdriver и, розумієте, які можете собі дозволити десь в сторону від'їхати і мати так само роботу і не, ну, скажімо, не дуже напрягатися в тому плані, власне, з місцевістю. Це одна ситуація. Зразу вам хочу розказати просто, ну, не знаю, так, ви знаєте, мені колись було попалося інтерв'ю з одною, це австралійська була жіночка, вона попала в дуже скрутну ситуацію, я вам розкажу, в неї було двоє дітей, її лишив чоловік, в принципі, можна сказати, без засобів для існування.
І що вона зробила? Ви знаєте, мене досить було здивувало, що вона зробила, але вона зробила дуже чітко, і це вийшло. І про це я хочу сказати, що треба розглядати різні варіанти. Просто це один як приклад життя, але він дійсно був і він так само працює, як би це не дивно, розумієте? Як сказав Ілон Макс, батут працює. Так от, відповідно, до того всього я вам хочу сказати, от ця жінка, ви розумієте, що низькооплачувані роботи, вони вам не дадуть можливість дуже витягувати власне своє матеріальне становище. Ви повинні чітко то розуміти. Вам або прийдеться брати якісь дві роботи, або шукати щось таке, що буде дійсно добре оплачуване. Ну, скоріше всього, там, де буде добре оплачено, це буде фізично, ну, тяжка робота. Це так само треба розуміти ту всю ситуацію. Так от, вертаюсь до тої австралійської жіночки. Що вона зробила? Якраз вона пішла, була першим ділом, вона пішла вчитися на трак. Вона закінчила, ну, опять же, зараз полетять куча, будуть розказувати, що я там на тракі агітую, туди-сюди. Я не агітую, я просто розказую життєву історію, яка відбулася з людиною. І це є дійсно правда. Тобто це не є якісь там придумано мною якась там ілюзія. Так от, ця жіночка пішла вчитися на права на трак. Вона дочекалася, коли в дітей почнуться літні канікули. В неї якраз то все. Вона залізла там в борги, в кредити, само собою, щоб вивчитися, так само це все нормально. Вона дочекалась, коли були в дітей, почалися канікули. Під час канікул вона посадила дітей в трак, знайшла роботу, компанію, пішла працювати, посадила дітей в трак. До речі, щоб ви знали, тут можна їздити з людьми в траці, це не Європа, тобто тут пасажири можуть переїздити, і тут люди багато з собаками їздять, багато просто з пасажирами катаються. Тому тут трошки інакша ситуація, щоб ви зразу не треба теж, ну, щоб розуміли ситуацію. Вона запакувала тих дітей на ці, власне, канікули, вона і поїхали в рейси. Вона заробила достатньо коштів, щоб вона потім змогла, коли починається навчальний період, наняти дітям няню і далі вже самі працювати. Розумієте? Це так само був вихід з положення. От вона просто побачила такий вихід з положення. Вона це зробила, вона вийшла. Так само і у вас повинен бути, <clears throat> тобто ви повинні розглядати любі плани праці, роботи, яку ви можете виконувати роботу, де ви себе можете, ну, тобто, знаєте, я скажу так, ну, <laughs> розумієте, є люди, наприклад, от коли на полі там на заробітки приїжджає, там хтось збирати клубніку чи ще щось, правда, є одна людина, от вона, ну, вона на тих сотках, вона вмирає, розумієте, ну їй так тяжко. І вроді молода, і туди-сюди, а тут вроді старша жінка, а вона як той комбайн, фігачить, коротше, і вона, в принципі, план переконує, і вона сезон відбухала, заробила кучу бабок, поїхала додому, розумієте? До чого я веду?
Що кожен повинен розраховувати свої сили. Це обов'язково. Тобто не треба на себе брати, як то кажуть, нішу, яка буде вам не по плечам, і ви не зможете це просто тягнути, ви просто все зненавидите однозначно. Тому я говорю, шукайте просто завжди варіанти, перекидайте з одного, з другого, чи краще буде вам так, чи буде краще так, як вам роботу знайти, з ким вам, можливо, маєте з ким поїхати. Я ще раз говорю, візьміть когось з собою. Яка різниця? Я ще раз говорю, батькам не обов'язково тут лишатися в Канаді. Вони повинні вам допомогти. Або хтось вам повинен, брат, сестра вам повинні допомогти, розумієте, в тому плані. Тобто зараз вони вам допоможуть, потім ви їм допоможете, це однозначно, це так завжди є. Тому от така ситуація в тому плані. Повірте, я от, знаєте, вертаюсь до свого друга дитинства, який вже багато років тут в Сполучених Штатах живе. І от він, коли вони ж емігрували ще, боже, в 90-х роках, на початку 90-х, повірте, це було. І повірте, ті самі проблеми, що і зараз. Він мені розказував, я от дивлюся, як прямо як книжку читаю, що зараз то саме відбувається. Проблеми з житлом – раз. Нехватка катастрофічна грошей – два. Я розкажу його словами. Він казав, ти розумієш, я коли приходив в магазин, в мене був $1, я був такий щасливий, що ти собі не представляєш, а він був дитиною ще, що я собі щось можу купити. Тобто ви розумієте, що наскільки так само не хватало грошей на все. Але це все, опять же, було тимчасове, розумієте? Це все проходить. І ви повинні розуміти, якщо ви берете себе на дистанцію, де є, ну, виклики, розумієте, ви йдете, ви себе налаштовуєте на позитив, встаючи зранку, ви себе копняками женете і кажете, ні, дорогой, давай, вставай, або дорогенька, іди, тому що крім тебе ніхто це не буде робити. Все, туди вас буде щось іти. Так само в кожних людей. Повірте, 20 років, 30 років, 40 років, нема різниці. Люди стикалися з тими самими проблемами, що зараз стикаєтеся ви. З тими самими, з якими ви стикнетеся. Хтось може мені <clears throat> так само закинути. Тобі легко казати, в тебе могла бути інакша ситуація. Я вам скажу одне, ніхто не знає, в якій я був ситуації, ніхто не може, і повірте, я навіть не хочу говорити, в якій я був ситуації. Тобто, я от то, що я говорю, я точно знаю, що можна багато чого перебороти. Надзвичайно багато. Тому от коли ви мені пишете в постах, я вас прекрасно всіх розумію, що от ви хочете, ви розумієте, що потрібно, але не знаєте, з чого почати. Так я вам кажу, почати треба з того, що треба шукати варіанти. Обов'язково треба писати в організації. Достатньо тих організацій. Зараз в Фейсбуку, в групах їх масово. Не лініться. Не лініться, не бійтеся виглядати смішними. Не бійтесь виглядати якимось, що ви щось не розумієте.
Це не характеризує вас, ваш інтелектуальний розвиток, розумієте? А то, що будуть багато писати там різних таких, знаєте, тобто розумних, які будуть вам там опять же розказувати, що вам там робити, ще, то це не їхня справа, повірте. Це є ваша особиста справа. Завжди приймаєте рішення ви. Остаточне рішення за вами. Що би я вам не розказував, що би я вам не говорив, рішення завжди за вами лишається. Ви його повинні прийняти. Вам цю ношу нести, ви з тим будете жити. Тому я ще раз говорю, обов'язково треба розглядати різні варіанти і писати, писати, писати. Особливо мамам з дітьми. Не стидайтеся писати, розумієте? Ви в такій ситуації, що вам, ну, можливо, хтось десь і попадуться добрі люди на тій планеті, які вам допоможуть. Повірте, ну, планета просто, вона не є без добрих людей. Є багато, да, людей, які є такі, знаєте, просто, ну, там, хтось хоче використати, хто хоче вас там, на вас нажитися ще, але є так само багато людей, які дійсно щиро допоможуть, і багато теж місцевих там людей, які в Канаді живуть, вони так само досить такі адекватні і можуть багато чого допомогти, повірте. Тобто я вже точно на своєму так само досвіді переконався, що нормально це <laughs> все тут працює. Тому тільки пошук, пошук, аналіз буде давати вам можливість не зациклюватись на одному. Не треба, знаєте, я кажу, не включайте. У вас є вибір, ви можете вибирати любу провінцію. У вас немає такого, знаєте, зараз такого якогось дуже великого зобов'язань їхати в якусь особливу провінцію. Тобто ви можете вибирати собі між провінціями, дивіться, де більше програм все-таки створюється. Я розумію, що не всі фінансові мають кошти туди-сюди, тому ви мусите це шукати, мусите це робити. Робити. Так, зараз я вам покажу, як тут полісмен стоїть і ловить чуваків на цю, як його, на камеру. Ой. Стоїть і вичисляє хлопців. Коротше, на скорість. От вам і вся ситуація. От вам і вся situation. Зараз він когось зловить. І все, і буде finita la commedia. Ох.